Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми продовжимо працювати з таблицею множення числа 2. Прочитаємо таблицю множення числа 2. Якщо ти вже запам'ятав чи запам'ятала деякі приклади, молодчинка. Прочитаємо приклади. 2 по 2 дорівнює 4. 2 по 3 буде 6. 2 по 4 буде 8. 2 по 5 буде 10. 2 по 6 буде 12. 2 по 7 буде 14. 2 по 8 буде 16. 2 по 9 буде 18. 2 по 10 буде 20. Давай пригадаємо назви чисел при множенні. Перше число ми називаємо перший множник. Друге число, яке множимо, це другий множник. Результат множення ми називаємо добуток. І одразу почнемо роботу в зошиті. Тож відкриваємо зошит. Від останньої письмової роботи ми пропустимо вниз три порожні клітинки, а на четвертій запишемо число 28 листопада. Якщо аркуш в зошиті закінчився, почни писати з нового аркушу, відступивши зверху дві клітиночки. І я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а потім, дописавши, продовжуєш перегляд. І перше письмове завдання – це приклади на множення. Запишемо приклад в зошит. 2 помножити на 7 дорівнює. Відшукай відповідь в табличці множення. 2 по 7 – це 14. Запишемо відповідь. Наступний приклад. 2 помножити на 5 дорівнює.
Молодчинка, ти вже запам'ятав або запам'ятала, що 2 по 5 завжди буде 10. Тож запишемо добуток 10. А 2 помножити на 9. Запиши приклад та відшукай відповідь таблиці множення. 2 по 9 буде 18. Обов'язково запишемо відповідь в зошит. Давай ще разочок запишемо приклад. 2 помножити на 8 дорівнює. Шукаємо відповідь в таблиці множення. 2 по 8 буде 16. Запишемо відповідь. Ще один приклад. 2 помножити на 6. Запиши приклад, відшукай відповідь в таблиці та запиши добуток у відповідь. Тож 2 по 6 буде 12. І ще один приклад. 2 помножити на 3 дорівнює. 2 по 3 буде 6. Запишемо цю відповідь в зошит. А до нас вже поспішає задача. Бабуся зварила 8 банок варення, по 2 літри кожна. Скільки літрів варення зварила бабуся? Тож нам треба запам'ятати, що в кожній банці 2 літри варення, а всього банок 8. Скільки ж варення наварила бабуся? Давай дізнаватись. Розв'яжемо цю задачу з допомогою множення і складемо вираз на множення, спочатку записавши однаковий доданок. Яке число ми завжди повторюємо?
Число 2. В кожній банці 2 літри. Тому число 2 ми помножимо на кількість банок. Давай пригадаємо, скільки у нас банок наварила бабуся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 банок. Тож 2 ми помножимо на 8. Дорівнює. Таблички на множення числа 2 зараз на екрані немає, правда? Але у тебе все-таки є підказка. Знайди відповідь в прикладах, які ми записували перед задачею. 2 помножити на 8 буде 16. Абсолютно правильно. Запишемо добуток 16. В банках було варення, а об'єм банок ми міряємо літрами. Тож обов'язково запишемо одиниці вимірювання. Літри. Бабуся наварила 16 літрів. Тепер нам зима не страшна, адже у нас є смачне варення від бабусі. А ми пригадуємо додавання та віднімання. Послухай уважно завдання. Знайди суму чисел 83 та 9. Постав відео на паузу, запиши приклад зошит, а потім повертайся, і ми разом згадаємо, як це робити. Давай обчислювати разом. В першу чергу ми будемо додавати одинички. 3 додамо до 9. 3 плюс 9 – 12. 12 – це один десяток і дві одиниці. Десяток пишу до десятків, а одинички до одиничок. Число 2 запишу у відповідь під одиничками. Спробуй писати разом зі мною.
А ось тепер обчислюємо десятки. До 8 додам 1. 8 плюс 1 – 9. 9 запишемо під десятками. Тож сума чисел дорівнює 92. А тепер знайдемо різницю чисел 62 та 7. Давай пригадаємо, знаходячи різницю, яку дію ми використаємо? Додавання чи віднімання? Різниця – це дія віднімання. Тож складемо і запишемо приклад. 62 відняти 7 дорівнює. Щоб записати цей приклад, не забудь відрахувати вправо 3 клітинки, а на четвертій почати записувати. Тож став відео на паузу, запиши приклад, а потім повернись до мене. Обчислимо його разом. Давай разом згадувати, як обчислювати приклади на віднімання. Для початку обчислимо одиниці. Від 2 віднімаю 7. Абсолютно правильно, це неможливо. Тож, щоб ми змогли відняти одинички, беремо допомогу. Де візьмемо допомогу? У десятків, правильно. Заберемо у десятків 1 на допомогу. Над десятками запишемо мінус 1. І ось тепер у нас вийшов один десяток і дві одинички. Тобто число 12. 12 мінус 7 дорівнює 5. Відповідь 5 запишу під одиницями. А тепер обчислюємо десятки. Від 6 віднімаємо 1. 6 мінус 1 – 5. 5 запишу під десятками. Тож різниця чисел 62 та 7 дорівнює 55. Пригадали та виконали додавання та віднімання.
А у нас ще одне завдання. У нас з'явились яблучка. Подивись, скільки їх багато. Зліва великий ящик яблук, в якому 12 кілограмів яблук. А справа три невеличких ящички, в кожному з яких по 2 кілограми яблук. Давай порівняємо, де яблук більше. Але подивимось уважно. Зліва у нас одне число – 12 кілограмів, а справа цілих три числа, адже у нас три ящики. Дуже важко порівняти, коли кількість чисел різна. Тож давай з тобою зараз обчислимо, скільки яблук справа у всіх трьох ящиках разом. В кожному ящику по 2 кілограми, всього ящичків 3. Складемо приклад на множення. Скільки кілограм в одному маленькому ящичку? 2 кілограма. Тож кількість в кожному ящику я помножу на те, скільки всього ящиків. А їх у нас 3. Помножимо на 3. Дорівнює. І ось тепер потрібна твоя допомога. Постав відео на паузу, запиши цей приклад в зошит. І в прикладах, які ми сьогодні вже записували, знайди відповідь на множення 2 на 3. Скільки це буде? Запиши, а потім повернись до мене. Тож 2 помножити на 3 дорівнює 6 кілограмів. Оскільки яблука ми вимірюємо в кілограмах, то одиниці вимірювання обов'язково запишемо. Тепер ми точно знаємо, що справа в маленьких ящичках у нас всього 6 кілограмів яблук. Для того, щоб порівняти яблука, давай запишемо приклад на порівняння. Клітинку вниз пропустили і тепер запишемо. 12 кілограмів. Зачекай, подивись уважно. Після 12 кілограмів Ми пропустимо одну клітинку для знаку порівняння, а тільки після неї запишемо друге число – 6 кілограмів. Ось тепер відео на паузу, записуй приклад на порівняння і повертайся до мене. Тож давай порівнювати. У великому ящику 12 кілограмів, а в трьох маленьких 6 кілограмів. Де більше? Яке число буде більше? В який бік знак розставить свої жадібні руки? Ось так, звичайно, 12 кілограмів більше за 6 кілограмів. Запишемо правильний знак порівняння. У великому ящику 12 кілограмів більше за 6. Що ж, це була чудова робота. І пригадали табличку множення, і розв'язали задачу з варенням. Тож запас варення на зиму у нас є. А ще й порахували та порівняли яблучка, теж дуже смачні та корисні. Я вам дякую за ваші старання. Гарного вам дня і до наступних зустрічей!